І вони перемогли фашизм і це було змістом їх життя, головним сенсом життя. <clears throat> Ось так він згадував. Я вважаю, що в цьому найголовніше, що час від часу, раз на 50 років або раз на 100 років з'являються хворі люди, які приносять страждання. І так воно і повторюється. І вони на різних континентах. І саме чому не може Путін виграти цю війну? І бажано, дуже бажано, щоб весь світ думав про те, як треба зробити, щоб він максимально зробити, щоб він програв. Просто щоб відтермінувати. Просто відтермінувати до наступного разу це. Тому що якщо людина розуміє, що вона приносить зло світу, а світ накаже за це, і зло програє, то тоді він зайвий раз подумає, починати щось таке або ні. І саме тому треба поставити Путіна на місце. І я вважаю, що це дуже важливо. І це немало, що ти можеш як спадщину отримати цей досвід і знання від свого дідуся, від батьків тощо.